Try to open every door.
Всім привіт, фанати... Ні, щас, <laughs> чекай. Всім привіт, підписники euroDENsing! Це MON FIA. Рада вітати вас. <laughs> Взагалі, я дуже хочу подякувати вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Просто неймовірні. Дуже дякую. Чекали ви мене так цілий рік, і я повернулась. Ем, що хочу сказати? Я зараз знаходжусь в Вінниці, я чекаю результатів, чи пройшла я в шорт-лист. Я вже виступила. Дуже скоро я запущу влог з дня прослуховування. Поки що не можу, на жаль. А, хочу пора- порекомендувати вам три пісні моїх. Моя, мої улюблені, це топ три. Зомбі,
Зомбі пустили туман, не бачать, де правда й обман. А, а, а.
Dive Inside
Asking 'cause we try to open every door.
і... Хм, напевно, Alone Here.
People around are very, but I'm alone here. I'm alone here.
Насправді, мої улюблені пісні — це ті, що ще не вийшли. Я вам по секрету скажу, що я готую нові пісні. Тому, як тільки закінчується нацвідбір, я зразу дропаю. Готую зараз ще. Готую, думаю з моїми друзями, як би це правильно зробити, тому що я знаю, що ви зачекались моєї музики. Я цілий рік готувалась до нацвідбору, і дуже швидко час прийшов, тому я дуже хочу вже постити нову музику. Що вам ще скажу? Хочу побажати вам всього найкращого. Нехай ваші мрії збуваються і нехай з вами та вашою сім'єю все буде добре. Люблю, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей!